Корисна інформація по налаштуванню інвертора Deye в зимовий період часу, коли сонячної електроенергії може бути недостатньо для заряду акумуляторної батареї або є можливість відключення світла. Заходимо в налаштування, Basic Setting. Якщо стоїть галочка Lock Out All Changes, знімаємо її, зберігаємо чотири семірки, ОК. Все, тепер можна змінювати. Work Mode або по-старому System Work Mode. Вниз. І ось тут, якщо стоїть галочка Time of Use, треба збільшити відсоток заряду акумуляторної батареї. Ось таким чином. Я використовував електроенергію від по нічному тарифу та сонячної енергії від двох панелей, що в мене встановлені на балконі. Але зараз збільшую заряд до мінімальних п'ятдесяти відсотків, щоб якщо вимкнуло світло, у мене було хоча б п'ятдесят відсотків заряду акумуляторної батареї. Зберігти. Зараз заряд тридцять один відсоток. Пішов розряд. Тепер дивіться, змінюється. Взяло з міської мережі і почало заряджати акумуляторну батарею. Від міської мережі зарядить до п'ятдесяти відсотків і зупиниться заряд батареї. Якщо було корисно, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь. Всім пока!